Гості прийшли до нас, шановні. Бачите, біля теплиці? Ось побіг, побіг, побіг. О, чуєте, як кричить? Ось на грядці, а один вверху. Фазани. Один сміливий ще не зрозумів. Отут на грядочці, ось близько він. Ще нікому не чула, як кричать. Ну, давай, рухайся. О, бачите, по снігу ходить. Ось він. Тут е, сніг розтає, ось вони і приходять в гості парочка. Ось він там вже на, на горбочку. Смілий он, бачите, піднімається, зараз на снігу буде видно. О, побіг, бачите, ось він. Парочка ходить. Ну, це так, зранку. Називається «Доброго ранку».